Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде друга частина саме по зеркальцю. Сьогодні ми його трошечки розберемо, подивимось, з чого воно складене. По суті, це трофейне, тому можна це показувати хоч 100 порцій. Давайте почнемо з антени. Антенну я можу вам перемалювати і викласти її параметри. Зараз покажу, що там написано. От. Ось така цікава антена. Тобі ж можу вам її повністю змоделювати. Це без проблем. Антени, по суті, однакові. Далі, генератор шуму рябь. По суті, його можна виконати на звичайному Arduino. Кому як цікаво, це взагалі без проблем. Навіть GPT-чат вам може написати скрипт для ну, саму програмку для того, щоб залити в те ж саме Arduino, і так само воно буде працювати. Тут ніякої таємниці немає. То генератор відеошуму. От, стабілізатор по напрузі, бо невідомо хто як буде під'єднувати її, тому вони його поставили про всяк випадок. Далі відеокамера. Тут ми маємо теж зелений текстоліт. Так. Тут нічого такого супертаємничого. Заздалегідь я розкрив вже обережно цю коробочку. Спробую додати вам фото цього процесору. І з іншої сторони у нас OLED-дисплей і теж є мікроконтролер, якраз який у нас за все і відповідає. Ви його бачите. Ну і, звісно, підписано аналоговнет.ру та валівалі. От і вся вам історія. Тобі ж, таке нескладно повторити, і у нас хлопці давно вже таке повторюють і роблять на інші частоти. Цей модуль може бути на різні частоти, і програма саме на контролер написана на сканування на різних діапазонах і частотах. Нічого тут складного немає, по суті. Тому повторювати таке і робити для наших БПЛА можна просто навіть серійно. Якщо будуть додаткові питання, будь ласка, пишіть, буду пробувати вам щось підказати.